А Тошка рядиш вирвався сьогодні на природу, на сніжок. Приїхали в ліс набрати водички і Тошку заодно вигуляти на природі. Яке вона рада, що він сьогодні без поводочка. Отак, отак, все. Сів. Гарна така природа, ліс. О. Сосни молоді, всі вкриті снігом. Гарна природа. На вулиці мороз мінус десять. Можна прогулятись, подихати свіжим повітрям. О, а Тошка тут нас гребе. Що, Тошка? Давай, давай, давай. Розапчихався. Пішли, пішли, Тошка, пішли. Ідемо гулять. Іди. Давай. Це для нього така радість, що це він бігає без поводочка, без супроводу, а сам собі представлений. Давай. І хазяїн вигуляний, і сам прогуляється, да.
І я вигуляюсь. Тоша, що, сиди вовків понюхав?
<laughs> Яка гарна природа.
Гуляй, пішли, пішли гулять.